Давайте поговоримо про сни. Давайте почнемо. Взагалі, чому хтось пам'ятає сни, а хтось не пам'ятає, а комусь вони взагалі не, сня... не, не сняться. От як це працює?
Ну, сни, е, насправді це такий продукт мозку, який е, нам дійсно потрібен. Є дослідження, які свідчать про те, що сни – це дійсно е, дуже важливий, е, скажімо так, е, механізм відпрацьовування емоцій е, і, скажімо так, емоційної пам'яті нашої, е, який просто виробився з еволюцією. Так? Насправді, чому, насправді так сказати, що ми знаємо, чому певні люди бачать сни або в певні моменти бачать сни свого життя, інші люди ні, ми ще не можемо дати на це відповідь. Сказати, що по тому, що люди бачать у, у, у вісні, ми можемо щось прогнозувати, наприклад, так? Або пояснити цим якісь життєві е, події, які в даної людини відбуваються, ми, ми не можемо поки що. Це, е, ну, таких даних немає.
Ще не дослідили.
Але, але можемо сказати, що це корисно, що це важливо, що це певною мірою лікує наш травматичний досвід, який був раніше. Тому що люди, які, наприклад, бачать сни, вони краще переживають ту проблему, яка з ними була. Да? Ну,
А якщо жах сниться? От якщо сниться таке, що ти просинаєшся просто весь в холодному поті і такий: ой, що мені це приснилося? Це теж якась терапія? Чи мозок переживає?
На сьогоднішній день от доведено, що люди, наприклад, які мають посттравматичний розлад, да, от зараз у нас таких пацієнтів буде дуже багато, і доведено, що люди, які бачать сни, вони е, ну, швидше е, і краще виходять з цього посттравматичного стресового розладу. Е, це е, очевидний факт. Але сказати, чому те чи інше сновидіння відбувається, ну, скажімо так, якщо це просто сновидіння, якщо це людина не хвора, не, не в рамках якогось психіатричного розладу, так, то ми, ну, не можемо, на жаль, поки що е, чітко сказати, що це значить.
А еротичні сни аналізували?
Аналізували, до речі, і в цьому теж є певна закономірність, так, дійсно, певні бажання, які подавлені або, навпаки, стан закоханості, дійсно, частіше тоді людей відвідують сни, але такого змісту. Але є дуже багато людей, які так не реагують на свій стан закоханості. Цікаво, до речі, що ну, от, коли з'явилося так зване дослідження, таке функціональне ем ер те, то за картинкою, яке, яку дає мозок, є дослідження і, скажімо так, Людей будили в той час, коли вони бачили сни, і питали, що вони бачили. І е, аналізували снімки мозку, картинку, яка там виникає.
Мгм.
І, в принципі, ну, скажімо так, можна е, побачити, чи бачив у вісні, наприклад, машину даний е, досліджуваний, але, на жаль, поки що не можна сказати, якої марки ця, ця машина була.
Прям можна побачити, що він бачив машину?
Так, так.
А якщо не машину, а щось інше?
Е, ну, що завгодно, якщо е, от досліди були саме такими, будили людей е, під, під час е, цього е, стану сну, е, знімали мозок і е, потім аналізували, що вона розповідала тоді, коли її розбудили.
Вау!
І на сьогоднішній день уже е, вчені володіють технологією побачити, що бачила людина. Хтось розпитує, наприклад, що бачила людина, а інший дослідник в цей час каже, що там було, не знаючи, що той досліджуваний відповів. І це вже співпадає. Тобто вже є певні е, ну, такі можливості для того, щоб е, розшифровувати сни.
Це реально якийсь Black Mirror. Ну, прям, ну, дуже цікаво. А буває таке, і у мене таке було, коли сниться один і той самий е, сон. А, і, е, ну, це, в принципі, один і той самий сон, але в якихось різних варіаціях. Але е, дія одна і та сама. І коли я вирішила подивитися в Гуглі, ну, перше, що приходить в голову, подивитися, що пишуть люди. І коли я ввела е, сниться один і той самий сон, у мене відкрився LiveJournal, і там людина описувала мій сон. Просто от те, що мені снилося. От так само. Це було перше посилання, і люди в коментарях писали, що це сниться. Як це працює? Чому людям, реально людям сниться одне і те саме, і чому воно повторюється? От як це пояснити?
Я хотів би сам знати.
Розказа... Ні, я можу розказати, мені реально сниться пості...
<laughs>
Зараз вже ні, але от довгий час таке було, що мені хтось е, е, ну, в двері ломиться, і я їх тримаю, двері сильно. І це от постійно різні двері. Або моя квартира, або я десь у друзів, або мені снилося таке, що взагалі пустий простір, якесь поле, і двері стоять. Просто двері. Я їх тримаю. А з іншої сторони якісь або монстри, або мені якісь тітушки снилися. Коротше, якісь не- нехороші персонажі. І я просинаюся в, в той момент, коли я відпускаю ці двері. Ну, типу, я їх що, жодного разу ще не пустила, але я просинаюся і, ну, типу, і двері відчиняються. Я... І коли я загуглила просто про сон, люди писали, що хтось ломиться в двері. І я просто в шоці була.
Насправді, в рамках певних, ну давайте візьмемо не патологію, да, бо є патологія, да, коли це може снитися, да, і тоді це в рамках певних хвороб, так, але якщо взяти фізіологічну ситуацію, можливо, що просто ви таким чином свій емоційний досвід, той, що було вдень, ви його переживали.
Угу.
Але Ну, якби ви його відпрацювали, і там він і залишився. Не, от.
Ну да, це давно вже не було, але ну реально разів десять мені снився однаковий дуже страшний сон. Воно і звучить не страшно, але уві сні реально мені дуже страшно було. Ти тримаєш ці двері.
Ну,
Але в цілому, от, е, можна якось з наукової точки зору пояснити, коли один і той самий сон сниться?
можливо, це якісь невідреаговані емоції, які, якісь страхи, якісь побоювання, якісь застереження, які людина має в житті, вони проявляються, ну, такою картинкою вві сні. Так? Всі ми маємо свої якісь е, страхи, забобони, які нас турбують, ми можемо про це не говорити, але періодично в процесі сну, ну, от як одна з теорій, що ми це відпрацьовуємо.
Мгм.
Так?
А треба взагалі якось аналізувати, аналізовувати свої сни? Чи про, ну, щось приснилося і приснилося? Ми, е, не до... Нам треба реально це досліджувати?
Ви знаєте, це вже досліджено. <laughs>
Ну, ти, коли тобі щось приснилося, і ти такий: блін, мені це приснилося, що це може означати? Я не про сонники зараз говорю, а в цілому воно має якось відображатися на моєму реальному житті? Чи наснилося, то і куди ніч, туди і сон?
Насправді ніякого логічного зв'язку не знайдено між е, змістом сновидінь і тим, що відбувається.
А віщі сни?
А це взагалі темна історія. Ну, фактично, ну, є дослідження про це. Це ніяк не, не передує ніяким подіям, які будуть потім, і ніяк з цим не зв'язано, і по снам не можна сказати, що е, можна щось передбачити.
Ну і ладно.